Вітаємо зі святом нелегкої праці і вічної слави, з Днем вчителя.
За щиру любов і вашу мудрість. Викладач – це не просто покликання, це суть.
Щиро дякуємо за високий професіоналізм та якісні знання, які ви нам надаєте кожного дня.
Непереборне бажання давати знання, допомагати досвідом, віддавати тепло.
Нехай кожен студент досягне своєї мети завдяки вам.
Щастя вам!
І благополуччя!
Шановні наші викладачі, у цей осінній святковий день ми, прилежні студенти, хочемо привітати вас із професійним святом. Від всього серця побажати вам щастя, здоров'я і довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку, легкої праці, щоб навіть у дуже скрутний час ви мали гарний настрій. Ми щиро дякуємо вам за вашу підтримку та витримку. Можливо, ми не всі прилежні, дисципліновані студенти, але завдяки вам ми розуміємо, що навчання у житті кожного – це головне. До зустрічі офлайн.
Нічого не бійся, в кінці сценарію happy end. Там, де ми є.